Всім привіт моїм підписникам, хорошим людям, ті, що мені пишуть добрі коментарі. У вас нас багато і нас не подолати. Сьогодні відео буде про інстаграм-магазин, верніше про те, як ми його розвивали, продвигали, як ми шукали підписників, шукали покупців на наш товар. Сьогодні розкажу дуже багато нової інформації, як продвинути інстаграм-магазин. О, так що дивіться, а щас, зараз будемо збирати посилочку. Посилочка буде предназначена для одного блогера, дівчинки. У неї троє діток. Вона доволі така е, ну, впізнаваєма в Тіктоці. Тікток веде дуже хорошо. Е, дівчинка десь схожа з моєю долею. Дуже мені її чомусь жалко. Мабуть, із-за того, що я теж була в такій, виросла в такій середі, з такою самою знайомою долею. В общем-то, дивіться, будемо зараз складати їй посилочку. Хочу вам розказати, як продавати в інтернет-магазині, а іменно в сімейній шафі в нашій, як ми розвивали свій магазин, як ми його продвигали. І зараз я вам покажу, розкажу. Це буде відео навчальне. Може, хто захоче відкрити собі інтернет-магазин, то дивіться відео і вчіться. Розкажу вам всі помилки, все, що, всі підводні камні і так далі, і так далі. Слідкуйте. Так, зараз я повернуся. Надо зайти в інстаграм, подивитися, дівчинка скидала мені розміри. Зараз будемо підбирати одяг для діток і неї. Надо зайти в інстаграм, посписувати розміри і ну, розмір взуття. Зараз вернусь.
Так, я повернулася, я виписала син сто тридцять чотири сантиметри, донька сто чотири — сто десять сантиметрів, манюня вісімдесят сантиметрів. Е, так, в доньки розмір взуття сімнадцять і п'ять, син двадцять два, е, в манюні десять і п'ять. Працюємо ми бартером, я їй одяг, вона мені рекламу. Рекламу на інстаграм сторінки, тому що в неї більше двадцяти тисяч підписників. Працюємо через інстаграм-магазин, і більшість продаж йде через інстаграм-магазин. Так що, якщо цікаво вам, залишайтеся далі. Зараз будемо собирати посилочку їй і буду вам показувати, що я буду їй класти. Так, на малявочку я положу отакий, таку куртку весняну, на старшу доньку отаку куртку. Це вішаємо окремо. Це, мабуть, яка ж менша. Вони одинакові. Добре, хай буде ця. Зараз подивимося розмір, який. Розміру немає. Так, що ще? Дивимося, який це розмір. О, дивіться, отака краса поїде до неї. Така краса. Малявочки. Відкладаємо. Так, сто десять сантиметрів. Е, так, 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 так. Так, зараз будемо дивитися, де стільки, який розмір. Так, ось такі поїдуть до неї. Ось такі гарненькі поїдуть. Так, і зараз подивимося, це який розмір? шістдесятий.
шістдесятий, зараз пошукаємо. Так, дівчинки поїде отакий костюмчик спортивний. Такий, він не спортивний, він повсякденний. Далі будемо зараз шукати. Так, зараз будемо міряти стельку. Потрібно сімнадцять і п'ять. Так, зараз міряємо сімнадцять і п'ять. Ага, менше, менше. Значить, значить, це не... Ми достали тридцять перший. Значить, нам потрібно тридцятий. Так, двадцять сьомий, двадцять сьомий. Дивимося, який це двадцять дев'ятий. А де ж у мене тридцятий? Зараз поміряю отакий. Такі кросівки дівчачі. Зараз знайдемо по устілки сімнадцять і п'ять і відложимо теж дівчинки. Так, міряємо. От звідсіля. Звідсіля міряємо. Должно бути пів міліметра. Повинно бути. Ага, значить, це двадцять дев'ятий, значить, потрібно шукати тридцятий. Так, знайшла я дівчинки кросівки. Зараз відкладемо їх і поїдуть вони до Анічки. Так, хлопчикові знайшла отакі філовські кроси. Відкладаємо. І поїхали далі. Так, знаю одне, що в малявки там десять і п'ять сантиметрів. Треба щось знайти для малечі. Зараз поверну. Так, дивіться, що знайшла. Ось така красота.
Ось такі гарнюсінькі. Це теж поїде малявки. Так, ну, а тепер шукаємо мамі. Так, мене прервали. А зараз будемо шукати щось мамі. Знаю, що мама любить жовтий колір. А в мене є для неї дуже-дуже класний подарунок. Так, треба тридцять восьмий розмір. тридцять дев'ятий. тридцять дев'ятий. тридцять восьмий. Так, так, так. Так. Ось отакі. Зараз поправимо. От такі гарнезні кросовки. Вони мені теж дуже подобаються. Вони дуже удобні, в них дуже класно сідає нога. Ось такі кросовки. Так. І зараз, і зараз щось підберемо під е- кросівки. Так. тридцять чотири, це двадцять дев'ять.
Ось такі джинси поїдуть мамі блогеру. Гарнезні, отакі вони модняві, скоро вже тепло буде. Так що поїдуть. Ось така кофтина поїде хлопчику. Ось така гарнезна. Ось така футболка, ластівки, ластівки теж поїде мамі блогеру. Ну і, звісно, от такий гарнезний костюм. Це костюми оверсайз, це емочка. І він поїде до мами. Зараз подивимось. От такі гарнезні штани. Він просто крутий. Ну і зараз я, я теж займаюся, теж займаюся Юнайсом. Зараз складемо їй невеличкий презент, тому що восьме березня на носі, і покладемо туди подаруночок. Це подаруночки, а той ще буде подаруночок. Так, зараз будемо складати посилки, посилку, все пакувати, складати, і приїде мій син і відвезе на почту. Дивіться, що у нас виходить. Ми працюємо бартером. Я знаходжу блогера, пропоную їй, як то кажуть, зділку по-нашому.
О, вона, е, перед тим я за нею е, стежу, як вона говорить, що, як вона препод... ну, е, розмовляє з людьми, що вона каже, чи вона е, досвідчений блогер, чи недосвідчений блогер, чи вона, як вона може все преподнести. Я буду казати так, як я можу. Потім я їй пропоную зділку. Ми приходимо до одного, до одного, ми до договору. Ми договарюємося, все, і тоді я їй собираю посилку, вона получає мій одяг, знімає розпаковку, знімає все, рекламує мій інстаграм-магазин і так далі. То тоді ну, із її е, сторінки до мене йдуть її підписчики. О, цікавляться, вона показує ціну, показує якість, показує все, що я їй прислала і так далі і тому подобне. О, от так працює інстаграм-магазин. Так що, якщо хочете е, розкрутити свою інстаграм-сторінку, то треба шукати блогера. Е, блогер потрібен, щоб був не менше десяти тисяч підписників, щоб він умів говорити, щоб він не цурався нічого, щоб він, в нього не було ніяких комплексів і так далі і тому подобне. Щоб він, щоб блогер зміг розказати все про одяг, про все, про ставлення, ну і так далі. Там. От такі от діла. А зараз ми е, пакуємо Юнайс. Дивіться, зараз ми спакуємо. Це я вже е, готую посилку для другої дівчинки, е, це замовлення. Так що, а зараз вже написали смс, що зараз заїдуть мої діти і заберуть посилку. Так що бистренько і бігом. Шукаємо пакети і пакуємо все. Так, мабуть, буде малий ящик. Мабуть, буде малий ящик.
Так, біжим бігом, біжим бігом. Біжим бігом. Біжим бігом. Бігом, бігом. Все складаємо. Все складаємо бігом. І бігом, і бігом. І бігом, і бігом. Дуже гарна весняна куртка. Прям така вона тепла-тепла. Для дітей нічого не жалко. Отак ми і працюємо. Бігом, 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 кругом, бігом. Кругом, бігом і все. Так, поїхали, побігли далі. Побігли далі. Далі, далі, далі. Побігли далі. Побігли далі, Бігом, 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 бігом. Та таке ж воно вже нясне. Ну, таке ж воно вже нясне. Ох, таке ось. Таке нясне, страшне. Таке з дівчаця хороше. <laughs> Такі ж. Ой, хтось мені дзвоне. От це хтось взяв моду. Дзвонять і мовчать. Так. Зараз заїдемо, це, мабуть, розтяжима штука. Зараз заїдемо. Так, отак склали все. І от так. Так. Ну і останні штрихи. Це, мабуть, буде малий. Так, мабуть, положимо оцей, тому що боюся, що той буде малий. Хай лучше буде більший. Дитина виросте до нього. Так от. Так що. Так. А ще, мабуть, положу і той. В неї дві дівчинки. Лишнім воно не буде. Отак. Поїдуть вони обидва.
Так. Ой. Так, все склали. Положу, положу їй такий набор на восьме березня. І зараз ми положу отаку маску для волосся. Так, і ще що положимо. Ну і подарую їй от такенькі духи. Так, ну і все. І положимо, трішечки положимо, трішки положимо візиток. І все. От така історія. Так що далі слідкуйте. Далі буду показувати, що ми робимо, як вона знімала мені рекламу і так далі. Всім пока, підписуйтеся. Я для вас стараюся, ставте мені лайки. Думаю, ви поняли, що я хотіла до вас донести. Розказувала, як могла. До побачення.